Лариса, дякую, Маркіна, тобі.
Ми сьогодні в гостях у нашої мисткині Зоряни Буртик.
Так.
Ну і бачимо, що родина Буртиків уже до свят майже готова.
Вже локація.
Судячи по яйцях, по яйцях, як настрій напередодні свята, ну, незважаючи на такий наш важкий час взагалі, але треба якусь віддушину знаходити, правда ж?
Ну, звичайно, що в таких умовах, які ми зараз живемо, але якщо не будемо ми творити нічого своїми руками, якщо ми не будемо підтримувати наші традиції, Різдво, Великдень, то не буде нашої України, і особливо української мови нашої солов'їної. Це пер, перш за все. Приватна колекція. Я з Мар'яною так попрацювали.
Ох, які молодці.
А це такі різні колони в мене. Я тепер такі почала робити.
Ага.
Такі різні відбитки. Тепер я... Та то ще осінню було. Всі різні відбитки, листочки, мені дуже це подобається, все-таки набор.
Угу. А це теж тепер зробила?
А це цього, та, це, та, це цьогорічні. То, що я тобі скидала.
Цьогорічні. Ага.
Такі ці поробила по такі у косівському стилі баранці. Ну і так, все все глина.
Це все кераміка.
Це що таке треба продекорувати кожне. Такі плоскі, як виглядає, як лизунець. Але це ж декор для у кошик.
Так, так. У кошик.
Так, це декорування кошиків. Або собі на підвіконники, хто як хоче собі для, для себе, для Великодня прикрасити свою оселю. Так само ці баранці теж йдуть.
Воно.
Я бачила так на кошику, і тут таку стрічку красиву дати, свічечку. І це на ручку так чіпати.
Ага. На ручку.
Так, кошеля.
Дуже гарно. Такі очі розбігаються. А узори де брали?
Ну то за скільки часу, то в мене назбируються елементи для... А десь ще так дивлюся по якихось,
Угу.
так на, з ваз різних тарілок.
Ага.
І щось собі компоную. Ну, ну, мені дуже подобаються ці косівські елементи, ці анімалістичні тварини, баранці.
Так, так, так.
Ну, таке воно оригінальне.
Рідне.
Угу. Та Ігор мені каже, ну ти бачиш, ти, це твоє, ти собі так роби, як ти знаєш. А тут ще використала синій колір, бо це кутська кераміка. Колись було заборонено, бо це ж патріотизм тут, ну то жовте, синє.
Так, так, так.
Ну, у кутах і тарілки були, і вази. До речі, дуже мало там експонатів з кутської кераміки. І ця така в мене вийшла зірка алатир, теж така, ну, дуже яскраво кидається в очі.
Також така патріотична.
Так.
Це яйце я десь на років три робила.
Так, а це?
Так. Ну, це теж рік.
Так само.
Ну, за цього, цього року, що я це попробувала зробити з білої глини.
Це з білої глини?
Ну, вона біла глина і дуже гарно виглядає, бо контур світлий, як шкарлупка яйця, що, що як споріднено із звичайною писанкою. Ну, як ти наносиш віск на писанку, контур, воно ж потім знімається віск і лишається білий контур. І так само тут глина.
Угу.
Це теж я так люблю ці елементи, я дуже їх використовую в цих елементах, але коли в розписі, то ну, їх міняю.
Оце також такий медальйон.
А це, це відбиток кропу, насіння кропу.
Кропу.
Так, воно так гарно втиснулося в цю коричневу глину.
Так.
Так.
Оригінально.
А це, це мені розписав Сашко, що він мені випалює. Я його попросила, щоб він мені поглазурував. Зараз розповім тобі про сорочки. Я так подумала, це сорочка я вишивала для свого сина, для Миколки свого.
Ага, давай. Ха.
Він був маленький, десь п'ять років йому було, чи скільки, не пам'ятаю вже. А це сорочка мого Ігора, мама йому вишивала. Її, вона давно померла, і він має таку пам'ятку від мами.
Скільки цій сорочці десь?
Ну, ну я знаю, він, може, був десять років мав тому. Ну, десять років мав. Ну, а йому вже шістдесят два. Це вже така наша реліквія. Я собі так, ну, я так собі подумала, щоб показати.
А як збереглася гарно. А оце?
А це Мар'янка вишивала Максимові.
Боже, я так люблю такі кольори.
Так, це такі мені нагадують чорнобривці. Це серединка чорнобривці.
Та.
В неї дуже гарний хрестик у вишивці.
Та, і кольори ці космацькі такі уз- узір, так?
Ну, так, так. Ну.
А тут це мотанки також ваша робота?
Ну, так, я ж майстер <laughs> на всі роки.
На всі руки.
Ну, це моя така любима лялечка. А це я купила, побачила, жінка продає яйці, і в цьому е, з Чорного потоку жіночка. Я кажу, ви продаєте цей кошик? Продаю, її чоловік робить. Я не могла не, не придбати.
Йой, який файний.
Така, де, де, така робота тонка. І... А це я тоді, як Лариса, тоді як ми були в Косові, що ми йшли на базар, це мені моя та ем, подруга дитинства подарила кошик.
Ага.
Оце е, кошик е, такий характерний для Косова. Вони, бачиш, е, такі роблять маски фарб.
Там, де ми борщ добре їли, так?
Так, так.
Так, дуже гарно.
А я того року попробувала, я тут виставила такі у нас кошики, е, що розмалювати цей кошик свій.
Це... Ой, сама розмалювала?
Так. Він отакий був, і я собі подумала тако розписати.
Боже. Як гарно.
До речі, проходять, та, тепер, до речі, проходять різні майстер-класи по розпису е, кошиків.
Зовсім інший вигляд. Так?
Так? Отак вони, ага, світ...
А чим це розписується?
Ну, звичайними фарбами, та як і писанка. З цих тюбиків своїх я роблю.
Ага.
Так. А і цей кошик вона мені подарила Віра разом е, з тим, і я його помалювала, освіжила.
Так.
Це ще колись його її прадідо збирав афини в ньому.
А що це за яйця? Також з глини?
Ні, це, це декор, це декор. Це ж такі прикраси.
Ага. Ага, це прикраса.
Прикраси. Це моя Мар'ян вишивала.
Ой, який гарний.
Вишивала такі во. Мені десь ми знайшли такий цікавий узір, що показані елементи е, такі наші, теж гуцульські, такі яскраві, багряні, такі оранжеві.
Так, так. А це яйця? Це також.
А, це, це окрема тема, Лариса. Ви ж у нас засновниця Краснодвору. Ну подивіться, який логотип на яйці.
Ну, ну, ну. Краснодвор. Ага, Краснодвір.
А ну подивись, Лариса Марківна, оце є логотип.
О.
Оцей.
Угу. Так.
І я його втиснула по, по формі яйця вписала.
Як ви до цього прийшли?
Це подарок Володимиру Гринішаку на Великдень.
Так.
Так, бо він співпрацює, відвозить і кераміку до Сашка. Я кажу, Володя, я тобі маю презент.
Ага. Ну, це я розумію.
Логотип Краснодвору.
Це я розумію.
Так. От так.
А ці е, вишиття?
Це була така вже старенька, така вже ледь трималася на <laughs> і нитки потрьопані такі з прана моєї бабусі покійної, татової мами.
Угу. Угу.
І я кажу, давай я відшию. Такі ясічки вона колись робила, дуже любила такі подушки. І я відшила, але там була дрібніша, там на такій канві була, а я взяла таку подушкову, є тканина, коли хрестик більший. І я ось такі теж красиві узори поробила. А це ми були на... Де це такий був сайт? Ой, львівський такі, що ми замовили, теж такий великодній. А це ткана така робота. Це мені дуже подобається.
Угу.
Це Мар'яна моя декорувала мені мої роботи на, на такому зрубі.
Як гарно, як гарно.
На такому зрубі.
Як гарно. Ано.
Барани дзвіночки.
Ой, які гарні.
Поробила кілька штук.
Та я знаю, що ви і свистолотки робили.
А та є в мене одна.
Ано, а.
Мар'янка моя поставила тут. Дуже гучна.
Ага. Гучно.
Дуже гучна така.
Дуже гучна.
Ну. А що такі різні декорації любимо собі придбати?
Боже.
А Мар'яна десь теж собі замовила таку, такий заєць е, з цим, з яйцем. Ну і, і це так само ми собі десь винайшли таку вибійку. Боже, я ще це не пробувала робити, але це дуже цікаво.
Вибіка? Так.
Так, це дуже цікава робота.
Дуже цікаво.
Коміри різні, спідниці, фартушки.
Спідниці, та, в мене є спідниця вибита дуже.
Вибита?
Так, пташками.
Угу.
Як вазочка.
Такі. Так. А цьому підсвічнику не знаю скільки років. Ну, ну сто з чимось з гаком сто процентів.
Та?
Так.
А звідки він?
Це з, з Косова, це ще, напевно, пра-пра-пра моїх бабів. Я в Косові вчилася, там у бабці жила, то вона мені казала: Зірунь, ти береш собі свою кераміку.
Це з кераміки підсвічник?
Так, це косівська глина.
А я думала, що це дерев'яний.
Mm. На, дуже старовинний цей.
О, яка.
Ну, тільки я не розумію, чого на чотири.
Ну.
Чого підсвічник на, на чотири. Я би так, я там наскільки люблю кераміку, то си просто не так, як ти любиш це знімати.
Так.
Вала.
Вишивав.
Мар'ян.
Ага, Мар'яна.
Угу.
Дуже класно. Дуже, просто дуже класно.
У неї такий гарний хрестик, ну це все повишивала вона. Ця композиція така.
Ну, таке знайти.
Аплікація така.
Це ти робила?
Це в магазині.
Ну, мені оці коралі так подобаються, сам принцип.
Ти, Лариса, ну це ж таке елементарне. З моркви бадилячко.
Ага.
А він мені запустив синій колір.
Ну.
Подивися, о, такий во набір. Бачиш відбиток маленьких листочків, оце така прямо зелена.
Угу.
Це такий би набір був.
Ага. О, та це отаке ромбічне, та.
Ну, а подивися, а це такі як вісюльки, такі воно вухо. Бачиш, отако зигзагом іде, відбито.
Ага. Ну, ну. Це дуже зараз модно, оці прикраси керамічні.
Та дуже, а воно таке, та й воно страшно дороге. Така якась пташечка манюсінька, Мар'яна бачила, там взагалі не знаю скільки.
Так. А цей підсвічник також це ти робила?
Так, це я робила, це коромисло. Це вже.
Буртик пише.
Так, йо.
Клас.
Це в мене така була фантазія. Каже мій Микола, мама, ти що, коромисло?
Дуже гарно. Дуже гарно.
Це ж на п'ять свічок, це що буде єврейське?
Ну, та яке б не було, дуже файно.
Правда, як Сашко мені це все такою поливою покрив, то зовсім інакший вигляд.
Дуже гарно.
Зовсім інакше. Я скільки насиділася коло цієї е, свічника цього.
Ну, я скажу, що воно і видно.
Я люблю роботу докінчувати так. До всяких нюансів. А це у нас така форма є, Мар'яна колись замовила на пряник.
Ага.
А я відбила глину, глиною розтачала, відбила тою формою. І його так вигнула, і от таке на, на Різдво.
Дуже гарно.
Ну, як фарфор якийсь чи що. Та щось треба сидіти, не сидіти так, склавши руки, а, а треба працювати.
Скільки ви е, за свою творчість зробили яєць? Чи ви рахували?
Ну, ну, не знаю, по кількості, чи сто штук є, чи нема. Без, я, може більше, я щось не, не рахувала.
Та де? Ну, і мені здається, що більше. Не рахували.
Ну, е, рахуючи то, що оця писанка найперша моя, оцеї писанки почалася моя творчість. І скільки е, це Максимкові було, може, десь, може, три чи п'ять років. А йому вже п'ятнадцять.
То скільки років то? Ага.
Оце моя перша писанка. І я, до речі, більше ніколи не пробувала, щоб те, темний е, чорний колір. Десь такий би мала такий зразок, і оце її дуже її бережу.
То вже так писанки робите п'ятнадцять років?
Та, та так виходить.
тринадцять?
І хотіла би дуже зробити для себе такий журнал, каталог такий. Це так, своїх робіт.
Своїх робіт.
Оце в мене ще така мрія. Може, колись здійсниться.
А звідки берете узори? З життя?
Ну, узори переплітаються. Безконечник, риби, зірка алатир. Ну, поєднання, треба гарно ще подумати, як його роз, розкласти на, на такий овал, як його розмітити, все.
Так, так, так.
Казав мені Ігор, ти що це циркулем зробила? <laughs> Сміялася з нього.
Ми
Перш за все, це залежить від того, як яйце розкреслити. Де буде саме узір, що ти хочеш поставити на ньому. Ну, кому що е, призначення писанки. Риба – це життя, здоров'я.
патріотична там така є.
Та, оце сорок клинців.
сорок клинців.
сорок, сорок клинців, це то, така, і рушнички тут такі, як вітрячки виходять.
Дуже оригінально. Дуже. Та ви, я знаю, багато здарували писанок.
Так, здарувала багато. Простіше подарувати, ніж, ніж продати.
Така, пам'ятаю, була така патріотична писанка велика. Ми в музеї якось знімали. Ви для когось, її, здається, робили? Чи для, не пам'ятаю, для собору, чи куди така була.
А, для собору велика була, там і залишилася в соборі велика.
Так, так.
Ось такого во, плану, такого вона була велика.
Так, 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 так. Дуже оригінально. Я знаю, що ви лю- усі вироби робите з великою любов'ю. А де той баранець, що на Краснодворі робили тоді?
Так. А, ось він.
О!
О, він, красавчик.
О, оце
Ну, Сашко його е, випалив, і я попросила, щоб він трошки надав якогось е, відтінку на цю.
живопису такого.
Та, і він поглазурував його.
Боже, який гарний.
Це, це два випали треба, щоб кераміка була. Перший випал, це вона е, стає як, як цегла, а потім треба ще раз, щоб досконалити. Але я, я так закохалася в цю білу глину. Оцю білу глину я закохалася, це що я попробувала її.
Угу.
Що вона такий має гарний колір, як яйце Фаберже. І це з білої глини, і це з білої глини.
Та, і це всі я... це з білої глини, так?
Так, з білої глини.
Ага. А це теж також?
Це теж біла глина.
Ну, прикраси тепер. Так що, якщо хочете гарні керамічні прикраси, звертайтесь до Зоряни Буртик.
Ось такі всілякі є колони.
Екологічно чисті.
Так. Із природнього матеріалу, відбиток природнього матеріалу.
Дуже красиво.
Листочки, конюшинка, е, кріп, так, кріп.
Кріп. Так. І такі життєдайні вони, такі поєднані з природою. Коралі такі, ще не довершені, та, ще не глазуровані.
Так.
Це також кріп.
Кріп.
Дуже гарно. Ну, я заздрю Гринішакові, що він буде мати такий...
Так, що він буде мати на Великдень е, краснод... писанка Краснодвору.
Дуже гарно, дуже гарно.
Я собі так подумала, що, що ну, емблема наша.
Така ідея виникла.
Може, е, схочуть на замовлення мене робити?
Ну, а чого би ні?
Краснодвір.
Ну.
Та й таке. А це щось не дуже. Оцей підсвічник теж я робила сама.
А ну.
Оцей.
Оцей також?
Та, о.
Ой, який гарний.
Ну, але то, що все ручна робота. Треба гончарного кругу, щоб виточити принаймні ці, а не з горнятка, з кілішечка якогось форму витягати. Ну, він не такий мав бути. Мав бути зовсім інакший розпис, отакий світлий. Але це ж треба зовсім інакша техніка. Оцей баранець. Це я хотіла зробити аналогічний, як цвілик, майстриня, колись такі робила барани.
Угу.
Це я покрила по сирій глині, як він трошки глина підтужавіла, я покрила такий білий є ангопік сметана, густа сметана. І потім по цьому прошкрябується вже узір. І зелений покривається, і жовтий, і гла-, цим глазур'ю. Він такий гарний виглядає. Ну, а це трошечки він, ну, інакший вийшов.
Інакше.
Інакший. Ну, темний мені не подобається така кераміка темна.
А ці курітка?
Це така, це такий декор просто, десь ми не знаю, десь ми за декор.
Ага, просто декор.
Люблю такі дуже всякі прикраси яскраві на кошик. Ми декоруємо красиво кошик, маємо різних кошиків до кольору, до вибору. А тут таке тісто гарне вийшло, як ні, ну, так.
Як ніколи.
Це зараз ми сюди маленьке тикнемо десь, хай росте собі разом з тим. То вже підійшло, але то я собі деколи також, знаєш, з пашками запихаю, щоб воно не мі...
Бо в мене з'їжджає, а як робити, щоб воно не з'їжджало, га?
О! Кажуть, треба такі вас, е, та, так, прикріплювати, притримувати.
Шпажками?
Деколи та ружа аж тако піде на бік.
Ага, так, так, в мене так часто.
Боже, а ті космацькі паски то взагалі. Я в шоці від тих майстринь. Як то вони...
Що вони виробляють?
Та.
А я собі думаю, що це глина. Знаєш, ти собі...
А, ну, ну, ну.
<laughs> Та мені що з глиною, що з тістом.
Так.
Я от такі во люблю робити. О, та й вже є узір.
Так.
А воно тако за навхрест. Вони тако роблять. Отак косичка і так косичка. Потім робить цього безконечник.
Угу.
Потім отак само. Косичка, косичка і на три розгалуження. Або, або та узори, а, а це теж тако йдуть як по, по колу.
Ага, такі узори. А на три розгалуження це як? Е, Вони е, розгалужують узор там?
Ну, дивися, це плететься коса.
Ага.
Одна коса сюди пішла, ну, розгалу, розгалу.
Ага, одна туди, одна туди, я зрозуміла.
Та, це з коси йде.
Це все з коси. А як?
А вона тако зробила, дивися. Бо, бачиш, коса, і пішов туди, і туди, і...
Ага. А як косу плетете, ану показуй.
Та я не маю вас за що.
То з двох ви плетете?
Та ні, то з трьох.
З трьох, так як має, так як звична коса.
Та як коса. Ну то давай тоді цю штучку цю розкрий.
Давайте.
Та шкода, що ти цей во, що ти не вспіла. Ну я ж не могла то тісто тримати. Думаю, ну перекисне.
Воно би перекисло.
А чекай, бо не стає мені цього.
Угу.
Після. Може, я глини добавлю? <laughs> Може, глину добавлю. А ну то що тут ще треба буде? Ізюм, якісь цукати дати. А ці ось тепер дуже такі сучасні ті крафіни якісь. Ніколи не пекла?
Ні.
М. Косічка, тут така коса вийшла.
Ага.
Ну та й ці флендлики тако закручувати. Знаєш, що я зроблю? Пташку.
О.
Є пташка. Туди її зараз впхаємо, вона там, вона там стоїть. То можна і ще мацюпусіньки.
Угу.
Колись бачила в одної жіночки паску, ну вона так, то вже з такого тонесенького видзьобала, то все, виклала ту, ту паску вверх, що то
А ти печеш так із цього тіста виробляєш?
з цього. Ну, кажу, що з того, як на вареники, ну я не я знаю, я таке ніколи не робила. То. Бачиш, воно вже під, підходить, зараз яйцем змастити той.
Так, так.
А то ж пташки треба було е, ліпити на сорок святих.
Угу.
А то було у нас раз з тобою відео, що ми тут ліпили, яйці їли, потім булочки з капустою.
Так, так, було. Так, так, так. Так.
Та й ще Любчик був з нами.
Було, було.
Царство йому небесне, хай з Богом спочиває.
Так.
Ось така во мацюпунька, та й вона
Зараз підросте.
підросте, підтягнеться. Ну я тісто тако даю, чуть-чуть, воно як вигодить, воно тако, щоб воно не пішло поверхі.
Ну.
А ну, чекай, зараз. Ой.
Дуже гарно.
А давай ми її тако причіпимо, щоб вона не тікала, аби вона трималася кубки.
Ага.
Отак. Я, знаєш, яке хотіла би собі пір'я таке. І так, то колись наші така вже е, стерто.
Так, так, так.
<laughs> О, я би собі цього хотіла.
Ну.
То макають такі, просто печуть, як хліб, і потім перевертають і в, в збиту ту з пудрою білок збивають, і потім прикрашають.
Ну, а як, а як він стоїть, той білок не протікає?
І є.
Ну, дають желатин чи що?
Ні, ні, вони збивають з цукор пудрою. Ті роботи ж тут знаходяться у мене, то, що ми понесли туди всі.
Ага.
Нічого тут такого вже, Лариса, не лишилося, бо ми все позабирали. Все ми позабирали. Свищики одні.
Ну, ви це, би це продавали?
А, мені шкода.
Так. А це з чого?
То я взяла картон, обмотала таким, мала якусь тканину.
Ага. Так.
Мар'ян купила, та й от написали, красно, я люблю Краснодвір, там вони там фоткалися.
Таку фотозону зробили.
Так, так.
А ці бесаги звідки?
Це я пошила сама.
Та?
Так. Це я знайшла на, десь там на тому секонд-хенді таку цю, таку доріжку.
Угу.
Вона дуже красива. Мала крайку, це колись мені Андрій подарив. І сама вшила. Пів, на, на пів пачці дріжджів.
Угу.
Всипала цукор, в мене то раз-два.
Розтерла?
Розтерла. Дала трошки молока.
Угу.
І то в цьому такому підігріла молочка трошки, розмішала, розмішала. Ем...
Муки борошна посипала?
Та, тут дві-три ложечки то розколотила.
Трошки. Ага.
У мене така ось є. Така вон є тут така миска файна. Отака велика, я собі в ній працюю. Розтерла яйця з цукром. Мар'яна мені збила білок. Все одно треба, бачиш, це во, бо воно вже спрацьоване.
А ти в паски даєш білок?
Я даю, я збиваю білок.
Так? Так?
Так. До такої пишної цеї.
У тісто даєте білок?
Даю тісто білок.
Так, а я тільки жовтки даю.
Так. А то можна на самих жовтках.
Я на самих жовтках печу.
Але я дала.
Ага.
Це не, ще не справжня паска, не, не, не великодня.
Так, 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 так. Так, це у нас до великодньої декорації.
Так.
Яка краса.
А легенька яка.
Ну, значить, добре випеклося. І виросло тісто добре, бо якби як важка, то все пахне.
Пахне.
Попробуй, Лариса. А ну, до того, що гаряча вона.
Ой, яка легенька. Дуже легенька.
Правда?
Та що то казати? Ой, яка краса. Ну, все, це вже для декору у нас є.
Маємо свіжо спечену паску. Перед Великодню.
Ну.
Ще це ще не буде Великодня.
Так.
Патріотична, ну не галунка, а писанка, галунути будемо.
Так. Так.
Зелень замість барвінку. <laughs> Гілочка.
Краса. Ну.
Дякую, Лариса Марківна, за зйомку. Ой, і з прийдешніми нашими великодніми святами, хоч ще маємо, ще, ще маємо.
Так, ще.
Але напередодні ми попрацювали, отримали задоволення.
Так, здекорували і вам подарили, сподіваємося, приємні емоції.
Так.